Наступний рік стане вирішальним. Мольфари знову заговорили про завершення війни в Україні. Вони бачать зміни на політичній та військовій арені. Кажуть, кінець вже близько. Що ще відчують Україні та Росії зорі та карти, що відчувають мольфари та провидці, розповім за мить. З вами новини T S N ua і я, Людмила Труфин. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Мольфарка, переможниця битви екстрасенсів Олена Стеценко вважає, що дві тисячі двадцять п'ятого року може закінчитися війна Росії проти України. Про це вона сказала у коментарі ютуб-каналу «Астрофеномен». Мольфарка зазначила, що дві тисячі двадцять п'ятий рік буде набагато кращим за дві тисячі двадцять четвертий. Вона зазначила, що відбудуться зміни на політичній та військовій арені. Тобто чекаємо змін щодо мирних переговорів та закінчення війни. Він однозначно буде кращим, ніж дві тисячі двадцять четвертий. Вона зазначила, що дві тисячі двадцять п'ятий буде рік сили та можливостей. У новому році ми також чекаємо перемоги на фронті та перемоги України. Це все може бути у дві тисячі двадцять п'ятому році. Прогноз щодо кінця війни в Україні зробила астрологиня та тарологиня Відоюча Ма Ірина. Вона назвала події, після якої може закінчитися війна в Україні. Про це астрологиня сказала на ютуб-каналі «Мій світ». Вона зазначила, що війна в Україні може закінчитися домовленостями. Якщо раніше ми говорили, що має статися щось колосальне, щоб війна закінчилася, я зараз такого не бачу. Одна карта за іншою йде про домовленості. Війна закінчиться тоді, коли буде знайдено баланс, який вигідний одній стороні та іншій. Ба більше, тарологиня вважає, що Путін готовий домовлятися, але водночас він шукає вигоду для себе. Карти кажуть, він домовлятиметься. Це буде розтягнуто в часі, але в голові у нього це вже є. Ірина зазначила, що стимулювати Путіна до перемовин можуть перемоги Зе Ес У на фронті. Він бачить, що у нас великий військовий натиск і йде до того, що ми можемо відвоювати території. У Росії є страхи, що в них може все піти в інший бік. Тарологиня підкреслила, що відбудеться якийсь процес, хтось збереться і вони знайдуть дуже цікавий вихід. Однак цей вихід буде некомфортним ні для України, ні для Росії. Так, це буде цього року. Перші кроки почнуться в цьому році. Це не буде завершення, але перші кроки. Відоюча Ма також передбачила зміни на фронті. Відоюча Ма Ірина прогнозує, що наступ України на окупаційну армію Росії може статися наприкінці осені. Вона зазначила, що окупанти тікатимуть з поля бою. Ми говоримо більше про кінець осені, початок зими. Тоді полетить дуже багато наших ракет, нам дадуть допомогу. І вони будуть тікати з поля бою, відходитимуть. З'явиться хтось, який покаже їм, що їм треба тікати. Буде якась персона, яка по суті скаже, що для них це кращий варіант. Коли почнеться атака з нашого боку, а вони тікатимуть, ми перемагатимемо. На цьому буде пауза. Я не можу сказати, що росіяни просто без ресурсів, але щось має статись, що вони тікають. Ірина додала, що дві тисячі двадцять п'ятого року ситуація зміниться і можуть бути реальні результати переговорів. У свою чергу астролог Аллах Ніранджан вважає, що третій місяць осені буде важким для України, проте він може стати вирішальним у війні.
Найближчими двома місяцями кількість обстрілів зростатиме, але дуже швидко це закінчиться. Є всі шанси закінчити цю страшну історію у листопаді.
Також астролог зробив передбачення щодо ситуації на фронті та відповів, чи буде наступ Росії на Дніпропетровську область.
Я вам скажу, що за нашими прогнозами, від жовтня Росія дуже серйозно здується.
Можливість, яку сьогодні має Україна, колосальна, тому що дії, які будуть реалізовані у жовтні, дадуть вагомий результат. Вам зараз не потрібно хвилюватися ні за Дніпропетровську, ні за Запорізьку області. Вам більше потрібно хвилюватися за зібраність та концентрацію на справедливому закінченні війни.
Однак Ніранжан вважає, що навіть після закінчення війни дві області певний час будуть у складі Росії.
На певний час Донецьк та Луганськ залишаться у складі Р Ф. Недовго, але на певний перехідний час. Метою війни є загибель слов'ян. Люди, які керують Росією, внесли до Конституції чотири області України. Люди не повстали проти цього. У цей момент росіяни створили війну на винищення, бо Україна на це ніколи не погодиться, а українці – найкращі воїни на землі. Але все одно все вдасться повернути.
Про те, що Україна не вийде на кордони дев'яносто першого року, говорила переможниця битви екстрасенсів тарологиня Яна Пасинкова. Вона зазначила, що два регіони не повернуться до складу нашої держави. Про це вона сказала на своєму ютуб-каналі.
Дві території, дві землі, два чогось, вони вже продані, і туди вже вливаються кошти і не російські, і не українські, а третьої сторони. Тому не можна сказати, що ми вийдемо на кордони дев'яносто першого року.
Проте тарологиня зазначила, що це лише ситуація станом на сьогодні, і це не означає, що Україна їх собі не поверне у майбутньому. Водночас Яна Пасинкова шокувала ще одним передбаченням. Вона вважає, що загроза з боку Білорусі досі залишається. Проте там може змінитися важлива людина. Про це вона сказала на своєму ютуб-каналі.
Ми чекаємо не тільки обстріли, а й ще й якісь Д Р Г. Буде заміна важливої людини у Білорусі. Тут просто сидимо і чекаємо на добрі новини.
Примітно, що Яна Пасинкова також розповіла, що до травня дві тисячі двадцять п'ятого року війна все ще триватиме. Про це вона сказала на своєму ютуб-каналі.
Наступний рік аж до травня воєнні дії хвилями йдуть, тобто не постійно, не на всій території. За наступний рік нарешті перекручується влада. Не уточнюйте, де, я дивлюсь без уточнень. Після цього все йде до миру. п'ятого десятого цього року, десятого нуль п'ятого та п'ятого десятого наступного року. Запам'ятайте ці дати.
Переможниця битви екстрасенсів зробила цікаве передбачення і про ядерну зброю у Росії.
Вони трошки попсують цей світ і знову ж таки попсують його біля води або щось пов'язане з водою. Але дуже вчасно якісь невідомі герої заберуть у них з-під носа те, чим вони хочуть цей світ нищити.
Більшість мольфарів також віщують, що Україна територіально знову стане такою, як була під час проголошення незалежності. Так не пророкувала і Марія Цвилінів, мольфарка, яка мешкає в Карпатах. Ба більше, вона ствердно каже, переможе Україна, а усі тимчасово окуповані території знову будуть під українським стягом. Про перемогу України каже і мольфар Василь.
Ну, то війна десь так мала би десь травень, червень закінчитися. Буде послаблення, Путін не виграє, Україна виграє. Але доки не скінчиться війна, то такого гаразду не видно ще. А скінчиться війна, усе се направить, мало би бути все добре. Держави поможуть, що Україна мала би процвітати. Я ніби не Бог, але так, як мені виглядає, що я розумію, то паде на Україну добре у майбутньому. Мені здається, що мали би Крим повернути.
А Донецьк, Луганськ?
Ну, теж от, повернеться все на Україну, як війна се закінчить. Вони, Росія не забере.
Ну як?
А коли?
Це побачиш. Я побачу, ти побачиш.
Ну, хоч з початку року чи під кінець.
Та то вже повинно було бути.
А Крим? Звільнимо ми його від Росії?
Ну, то, то лиш не ми, то й ті всі е, народи, Турція, ті всі, бо там їх мусульмани живуть, вони хочуть звільнитися все. Переможемо, все, все вийде добре буде.
Та все ж нагадаємо, астрологія, тарологія, нумерологія, ворожіння, віщування, мольфарство, екстрасенсорика не є науками і передбачення завжди справджуються на сто відсотків. Інформація досить часто має розважальний характер, тому сприймати її потрібно не серйозно, а лише як імовірність подій, творцем яких може стати кожна людина, якщо матиме силу духу змінити своє життя на краще. А ви вірите в передбачення мольфарів щодо кінця війни? Напишіть нам у коментарях. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, а також тисніть вподобайки. Бережіть себе. Побачимось.